Сьогодні ми провели виконавчий комітет. Було багато рішень, були рішення і по архітектурі, були рішення робочі, звичайні, і, але було одне, я вважаю, для нашої громади важливе і історичне рішення. Ми створили комісію по прийому комунального майна з обласної ради. Я трошечки хочу розповісти, про що йдеться. Це приміщення, там, де знаходиться наше комунальне підприємство «Теплоенергопостач» по вулиці Ярославській. Ще колись були суди, були судові справи, і це приміщення, ми всі суди по Ірпінській громаді програли. Це було десять років тому. Першу інстанцію програли, програли апеляцію і програли Верховний суд. І це приміщення прийшло лист від виконавчої служби, щоб передати на обласну раду. Але в цьому приміщенні знаходиться комунальне підприємство «Теплоенергопостач», знаходиться виконавча служба. І я не можу уявити, куди б ми могли переселити це підприємство. Ми вступили в перемовини з обласною радою, і я хочу подякувати всім депутатам обласної ради, які зрозуміли, які підтримали і проголосували передати це приміщення в Ірпінську громаду. До речі, це приміщення і будувала Ірпінська громада, але в ті часи, коли почали ділити ці теплопостачі між собою, їх об'єднувати, це приміщення відійшло частково до обласної ради і виник, виник судовий спір. І вже на наступну сесію винесемо рішення про прийняття до комунальної власності, до нашої територіальної громади цього приміщення. І ми його передаємо далі на комунальне підприємство «Теплоенергопостач». І вже назавжди воно буде міське і буде його використовувати наше комунальне підприємство.